Шановна громада, добрий день. Не забуваємо, що прийшли плюси ловоли нові. От вони були під плівкою, тут вже будуть е, на зборку відправлятися. Нагадую, це реверс, рівна підлога, чотирьохциліндровий дизельний двигун, посилена задня полка. Я маю на увазі про цю частину, на відміну від двадцять четвірки. І що тут у нас? І комфортне сидіння виробника Гремер. Ну, весь необхідний зіп-набор, комбінована приборна інформативна панель. Регулюється все повністю по сидінню, по жорсткості, вперед-назад. А, ну, в принципі, більше нічого. Широка резина, одинадцять і два на двадцять чотири балансіри тільки спереду йдуть чотири плити. Все позабував вже все. Ловол. Передній міст редукторний, кабіна, окремі масляні ванни. ЦІНА, ціна попередня, ціна не чотири.
Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР Укр в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!
До речі, окремий, окремий от, то паливний бак ми бачимо. От, що дуже зручно заправляти, не під капотом знаходиться. Двигун у нас чотири ел двадцять два ве те. Я знімаю просто відеоролик, він попередньо був по, е, е, по обзору, огляду. Але ще раз нагадую, що він є з реверсом, рівна підлога, не посередині перемикається. І трактор повністю заряджений, в общем-то. Що у нас там, сотка акумулятор іде у нас. Отак от він виглядає, в принципі. Це в розібраному стані. Попередні відеоролики вмикайте, там обов'язково побачите повний огляд ловолу з кабіною. І отак от він з Китаю приходить, щоб ви розуміли, мали розуміння, що чому так мало надходить плюсів, тому що бачите, що місце він займає майже так, як займають отаких два тракторця. Їх вигідніше продати, наприклад, і заробити на них, ніж, наприклад, на кабініки. Я так думаю. І поэтому не так багато. Хоча, бачите, вони є. І, ну, один вже поїхав, один ще на зборці, і один, і два, от три штучки вас чекають на продаж. Також прийшли ДВшки п'ятсот чотири, багато різної техніки. От прийшли сто шістдесятки, до речі, я трошечки відірвусь. сто шістдесят, сто вісімдесят зубри вони будуть називатися, але з двигуном джей ді зет сто дев'яносто п'ять ен де з, з поглибленим поршнем, з подовженим поршнем. Цікаво буде подивитися. Так от воно все прийшло.
Отак воно все виглядає. Отут двигуни, там рами були, вже розгрузили все. Ну, одиниць тут багато. Можна по коробках порахувати, скільки одиниць надійшло. Я думаю, що це приблизно, ну, на місяць торговлі буде так, не більше. Ми обов'язково відвеземо по Україні. З вами був канал Мінітрактор. Під'єднуйтесь до нас, ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, ви щось хочете побачити, огляд на щось нове, щось цікаве. По цінам все на сайті буде вже актуально. Будь ласка, переходьте по ссылці, телефонуйте по номеру.